Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Тут у нас така процедура, робоча чи не робоча. Попередній відеоролик викликав трішечки резонансу. До мене подзвонила величезна купа людей. До мене <laughs> подзвонила купа моїх знайомих людей. До мене подзвонила купа людей незнайомих. З приводу ціни на інкубаційні яйця моєї птиці, з приводу того, коли я буду продавати, що саме буду продавати і по якій реальній ціні я буду продавати. Ціну я озвучив в попередньому відеоролику, а зараз хочу відповісти на декілька коментарів. І один із них людина написала, що я вам дуже дякую, завдяки вашому відео ви спонукали мене переглянути ціну за свою працю і ціну ту, яку я виставляю на свою продукцію. Це дуже цікавий коментар. Чому? Тому що в ньому дуже багато правди. Я прийшов набрати зерна для своїх пташок. Зараз я їх годую: кукурудза, пшениця, ячмінь, овес. Це я їм даю цільне зерно. Вони в мене їдять після обіду. Плюс до того всього я їм даю капусту. Ось, нормальна, смачна, дуже соковита, солодка капуста. Даю їм моркву і даю їм червоний буряк. Це вони в мене їдять. Воно не копійки коштує, а коштує грошей. Плюс зранку вони їдять варену картоплю, їдять сухий жом розмочений, їдять зерносуміш, яка складається кукурудза, пшениця, ячмінь, макуха, трішки гороху і соя. Плюс гранула люцерки, сухий хліб. Це я все перемішую, додаю ще висівки пшеничні і гречані, і вони таке їдять. Так, беремо ще трішки капусти. Зараз все не заберу. І це вони таке їдять. Плюс іще сіно. Якщо це другий сорт сіна, різуха, як я вам казав вже в попередньому відеоролику, зараз цим кину, щоб вони тут їли. То вона 60 гривень, а якщо це нормальне сіно, то це 120-150 гривень за тюк сіна. Його вистачає, ну, можна сказати, на 2 дні. Для того, щоб нагодувати моє стадо гусей і качок. Так, кидаємо сюди капусти.
Що, каштаніус? Йдемо сюди. Так. Тут гуси, кури, качки. Прошу, їжте. Каштан. Каштанчик. Так. І поки вони оце будуть їсти, зараз поговоримо про цінову політику. В попередньому відеоролику я трішечки озвучив, чому саме така ціна і чому саме я так рахую. Але, як правильно зауважила коментатор, що треба переглянути цінову політику своєї праці і своєї продукції. Чому? А тому що, коли ми йдемо на роботу, тікай, ми працюємо на роботі і нам платять за нашу працю або погодинно, або від тої роботи, яку ми зробили. Коли людина працює вдома на себе, на своєму господарстві, тобто вона працює. І ми, коли вираховуємо ціну інкубаційного яйця або своєї продукції, чи то м'ясо, чи то яйце, чи то пташеня, чи то живою вагою ми продаємо, ми рахуємо тільки те, що ми його, грубо кажучи, вигляділи. А те, що ми біля нього ходили практично цілий рік, не враховуючи вже те, що ми тратили свої кошти, не враховуючи те, що ми вкладали сюди весь свій час, який в нас був, препарати і тому подібне, ми це не рахуємо. Але за свій вкладений час також хочеться отримати кошти, тому що ми працюємо на господарстві і ми працюємо, грубо кажучи, самі на себе. Мінімальна зарплата, якщо її враховувати Платиться кожному працівникові, який працює на роботі, і він цю мінімальну зарплату отримує. Ну, тут можна сказати, що ми можемо отримувати більше як мінімальну зарплату, бо тут треба працювати. Якщо ти тримаєш сільське господарство, чи то птиця, чи то велика рогата худоба, чи то кози, чи то щось інше, то ти маєш бути постійно в строю, ти маєш бути постійно до чогось готовий, до того, що треба і лікувати, і треба чистити, і треба прибирати, і треба дезінфікувати, і треба мати щось в своїй голові, тому що просто так ти не будеш його тримати, треба мати певні навички. І це все також має оплачуватися. Але ми це все не враховуємо. Чому? Тому що ми не звикли це враховувати. І тоді, коли ми виставляємо рахунок за свій товар, ми це також не враховуємо. Якщо почати це все враховувати, то, звичайно, ми в ноль не вийдемо, ми виходимо в величезний мінус. І люди, ті, які у нас купляють, вони вже так і звикли. Ну, а що тут такого? Ну, люди в селі, вони всі завжди мають продавати дешевше, тому що воно в селі дається всім безкоштовно, і в селі воно в усіх є. Воно є в тих людей, які працюють, які зранку до вечора гнуть свого горба і які хочуть, щоб в них воно було. Ті люди, які не працюють і не хочуть, щоб в них воно було, які живуть в селі, в них його не буде. Чому? Тому що це праця 24 на 7, 7 днів в тиждень, 365 днів в рік. Чи то Новий рік, чи то день народження, чи то якесь інше свято, чи то Різдво, чи то Пасха, чи то хрестини, чи то родини, чи то весілля. Ось ця вся кагала, вона має бути нагодована. А в кого є велика рогата худоба, то я цим людям взагалі не заздрю. Це, перш за все, потрібно так любити і біля цього ходити, що не кожному це дано, і людям, яким платять гроші, не завжди вдається виконувати ту роботу, яку ми виконуємо безкоштовно. Багато хто мені каже з моїх знайомих, що мені платили гроші, я б ніколи цим не займався або не займалася і ніколи б цього всього не робив. Тому враховуйте це, цінуйте свою працю, не знецінюйте її і не давайте можливості знецінювати її іншому. Не беруть, нехай йдуть в магазин, нехай йдуть купляють нашу рябу, йдуть купляють оту не дуже гарної якості курочку, йдуть купляють в магазині м'ясо, споживають, а потім отримують величезний ряд Не дуже добрих. Каштанчик тут бігає, лякає. Результатів після споживання цього хімозного м'яса. Те, що ми вирощуємо, і те, що ми вживаємо, ми хоч на якийсь відсоток можемо бути впевненими в тому, що воно нормальне і що воно корисне, і що можна його споживати. Тому що багато зерна обробляється і тому подібне, воно все бризкається, воно все обробляється, але все одно оце наше, хоч трішечки, воно приближене до натурального, яке має коштувати нормальних грошей для того, щоб ми хоча б відбивали не свою зарплату, а свої <laughs> затрати, які ми сюди вкладаємо. Не говорячи вже про те, що ми хоча б мали заробляти оту мінімальну <laughs> зарплату за те, що ми отут кожного дня біля нього ходимо. Ви піддакуєте, так? Тому що треба почистити, треба підстелити, треба підсипати, треба вивезти, треба привезти, треба нагодувати, не дивлячись на те, що ціни на зерно з кожним днем піднімаються, а не падають. Кукурудза, пшениця, ячмінь, овес, ті самі овочі, картопля, буряк, морква. Воно все коштує грошей і його потрібно чимось годувати. Якщо немає свого власного города, для багатьох людей, якщо є город, то це вже своє і також безкоштовне, то це дуже накладно. Але коли є город, це ще накладніше, тому що треба встигнути тоді і біля господарства, і встигнути тоді на городі. А якщо іще такий посушливий клімат, як тут у нас, то це треба ще полити, це ще затрати на полиття, це треба посапати, це треба обробити, це треба виростити, це треба зібрати для того, щоб потім оце все нагодувати. Тому хто не розуміє, хто не хоче, нехай проходять мимо. Звичайно, хочеться, щоб праця цінувалася, хочеться отримувати гарні ціни за свою працю. Той, хто цінує і той, хто хоче споживати нормальне і натуральне, ну, він буде це робити і не буде розказувати, а ви дуже дорого це продаєте, або ви дуже дорого цінуєте те, що ви вирощуєте. А ви попробуйте його виростити самостійно, з маленького курчатки або з маленького пташенятки до того моменту, коли його потрібно зарізати, коли є цілий величезний ряд проблем, поки ти з маленького виростиш його до великого.
І коли ти сидиш, розказуєш кожному, ділишся, даєш інформацію, наголошуєш, що і як правильно де робити, безкоштовно розказуючи, люди на цьому заробляють гроші, даючи консультації, а ти в результаті виходиш ще якимось баригою або шкуродером за те, що ти продаєш втридорого. Не знаю, які ціни у вас, але в нас, мені здається, ціни не піднімалися вже на протязі декількох років так точно, не дивлячись на те, що ціни на зерно піднялися. Писали, що 200 кг живої ваги на плем'я – це взагалі шикарна ціна. 200 гривень за кілограм було вже давно живої ваги. Якщо тушка м'ясом має коштувати в районі 250-280 гривень, вона коштує 180 гривень, 160 є люди, які продають. Я не знаю, де вони беруть цінову політику, як вони вираховують за свою працю, чи вони великими об'ємами, чи в них своє зерно, але враховуючи ціни на зерно і враховуючи ціни на те, що його треба виростити, ну я реально не знаю, як вони це рахують, і як тоді людині, яка все купує і вкладає, продати те, що вона виростила, щоб вийти хоча б в ноль. Плюс єдиний в тому, що ми їмо те, що ми знаємо, що у нас є те, що ми виростили, ну і що ми це любимо і біля цього ходимо. Тому що, ну, людина, яка це не любить, вона біля цього ходити не буде. Ну, походить вона, зробить щось від фонаря, і на цьому діло все закінчиться. А так, ніякого результату з цього позитивного більше не буде. Чому ціна на алкоголь піднялася? Ті, хто пив, вони не перестали пити, не дивлячись на те, що ціна піднялася. Ціна на тютюнові вироби і на всю іншу ту фігню, айкоси, шмайкоси, цигарки піднялася, люди не кинули курити. Люди як курили, вони так і курять. І для них не шкода 150 гривень за пачку цигарок віддати, 200 гривень за пачку цигарок віддати. Бо вони хочуть курити. А чому можна йти і стояти, торгуватися за вирощене мною м'ясо, яке я продаю, або яйце, або банку молока, і розказувати, що ви взагалі обнагліли шкуродьори, воно ж безплатно вам дається. Що там, пішов, видоїв корову, і ти 120 гривень за банку молока дереш, або 80 гривень за десяток яєць. Попробуйте, вкладіть в нього, а потім будемо з вами торгуватися. Це, напевно, одна із самих дурніших тем, коли люди оце починають торгуватися, ті, які йдуть купити щось корисне для того, щоб споживати, і стоять, торгуються, бо для них це дорого. Сторгувавшись на базарі з людиною, яка це продає, йдуть потім в супермаркет, йдуть потім в магазини, купляють ті самі алкогольні або тютюнові вироби, не торгуючись.
І для них це нормально. Купуючи ковбасу, в якій немає взагалі м'яса, по 400, 500 і більше гривень, і не торгуються, їм же ж ніхто там не дає знижку. А ти маєш уступити, бо ти, типа, якийсь там селюк, який щось виростив, і ти береш втридорога і не розумієш, що люди не можуть собі дозволити. Я не розумію, тому що я розумію, що я біля нього працюю, і я хочу також жити точно так само, як та людина, яка в мене його купляє. Я також хочу продати своє, щоб купити щось інше. Мені потрібно купити шкарпетки, мені потрібно купити кофту, мені потрібно купити шапку, мені потрібно заплатити за комунальні послуги, мені потрібно оплатити будинок той, який я винаймаю, а я його винаймаю і хочу оплатити його. І уявіть, що я не працюю на роботі, а я працюю біля свого господарства. Ніхто ж не встає в моє становище, чому я маю ставати в становище інших? Якби це розуміли всі, то не було б у нас такого знецінення інших людей і їхньої праці. Тому, перш за все, цінуйте себе, цінуйте свою працю, цінуйте те, що ви робите, бо це колосальний труд. І ми не враховуємо те, що ми кожного дня встаємо, кожного дня йдемо, кожного дня працюємо. І з неба воно нам не падає просто так. Багато хто там купляє інкубаційне яйце, питають, а можна дешевше, коли я там буду брати 10, 20, 30. Можна було б, якби мені дешевше давали зерно, коли я беру центнер 2, 3 або тонну. Але ж мене не питають і не дають мені знижку, коли я беру центнер 2-3 зерна. Колись з однією людиною, коли я так сказав цій людині, мені сказали: ви не розумієте, про що ви говорите. А чому я не розумію, про що я говорю? Коли я йду в магазин купляти хліб або шматочок сиру, або масла, і коли я кажу, ой, вибачте, дорого, може ви трішки уступите, але мені ж ніхто не уступає. Я все розумію. Я розумію, що дорого. Я розумію, що може не вистачати грошей. Але чому я маю економити на собі, коли я хочу щось купити, для того, щоб уступити вам? Чому я плачу гроші за інкубаційне яйце? Чому я плачу гроші за нового півня, за нового качура, щоб нова кров була, за нового гусака або за нового індика, для того, щоб змінити кров, для того, щоб продати якісне інкубаційне яйце, і маю дешевше його продавати? Це не тому, що я такий поганий або такий нехороший. А це просто тому, що це також моя праця, і воно реально має оцінюватись, і воно коштує грошей.
І це не для того, щоб показати, що я такий поганий, і я хочу заробити всі гроші світу. Я не хочу заробити всі гроші світу, я просто хочу, щоб моя праця була хоч трішечки оцінена і не була збитковою. Хоча б чуть-чуть, отак, зовсім трішечки. Прийшла мені посилочка. Ще разом з вами відкриємо посилочку і будемо закінчувати цей цікавий відеоролик, який не всім до вподоби, але така правда також має право на життя. І ось навіть зараз мені прийшла посилочка від людей, які виростили власноруч ось цей продукт. В наступному відеоролику я відкрию, зараз вам ось так трішечки покажу, а ви в коментарях напишіть, що це таке. От людина його виростила, поливала, доглядала, довела до нормальної кондиції і продає. Хочеш — купуєш, хочеш — не купуєш. Це твоя проблема, або це твій вибір, чи не твій вибір. Трішечки поламався в дорозі, але надіюсь, що все буде нормально. Потрібно покласти десь в прохолодне, темне місце для того, щоб зберегти, бо ще трішечки для нього зарано в теплі лежати. Так що кожен, хто займається сільським господарством, чи то тваринництво, чи то рослинництво, чи то овочівництво, цінуйте перш за все себе, відстоюйте свої права, відстоюйте свої інтереси, відстоюйте себе, тому що якщо не ми, то ніхто інший за нас не буде заступатися і нас відстоювати. Всім миру, добра, здоров'я, щастя, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, кохайтеся, цінуйте життя, дорожіть життям, любіть життя. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Міцного здоров'я, миру, благополуччя і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається.